Нещодавно луцького забудовника Андрія Худобу звинуватили у розкраданні коштів на будівництві елітного житлового комплексу «Оселя Парк», за що і був з ганьбою звільнений самим інвестором. Однак звільнення і скандал його, припускаємо, не надто засмутило. Адже зараз Худоба з найманих працівників подався у бізнесмени і заснував компанію зі статутним капіталом в 1 мільйон доларів та має зводити новий житловий комплекс. Уявіть собі, 1 мільйон доларів. Де він взяв ці гроші? В кума, брата, свата? Чи то ба не з будівництва ЖК «Оселя Парк»? Питання, звісно ж, риторичне. Що більше, в парі з Худобою управляє цією компанією дружина підрядника, з яким співпрацював Худоба на тому ж таки будівництві «Оселі Парк», де вони і осоромилися. Журналісти сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» з'ясовували, що ж це за компанія. Зазначають, що Андрій Худоба будуватиме житловий комплекс у селі Рованці. На своєму сайті забудовник пише, що планує звести 25 секцій на загальну кількість в 763 квартири. Замовник будівництва – товариство з обмеженою відповідальністю «Волинь Інвесткапітал». Його засновниками стали той же Андрій Худоба та Ігор Устимчук. Вже на цей час екс-директор фірми-підрядника, яка виконувала роботи на будівництві «Оселя Парк». Коли журналісти сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» писали про звільнення Худоби, то тоді його фірма називалась по-іншому – Товариство з обмеженою відповідальністю ІА «Інвест Капітал». Заснували його у 2021 році Ігор Устимчук та вже згаданий Андрій Худоба, а керувала нею Тетяна Худоба, дружина Андрія. На момент створення статутний капітал товариства був всього-навсього 1000 гривень, а займалося воно наданням в оренду і експлуатацію власного чи орендованого майна, купівлею і продажем нерухомості, діяльністю в архітектурній та рекламній сферах тощо. Місце реєстрації – село Прилуцьке. Проте з того часу, відповідно до даних аналітичної системи YouControl, ТОВ зазнало неабияких перетворень, змінило назву, місце реєстрації, власників та основний вид діяльності. У січні 2024 року Тетяну Худобу прибрали з посади керівника, і компанію очолив її чоловік Андрій. І вже через 3 місяці, у березні, фірма змінила назву з ТОВ ІА «Інвест Капітал» на ТОВ «Волинь Інвест Капітал» та місце реєстрації з Прилуцького на Луцьк, вулиця Ковельська, 3. Вже у квітні список бенефіціарів компанії поповнився, і там з'явилася така собі Тетяна Остров.
Згодом на початку травня зріс і статутний капітал компанії аж до 1 мільйона гривень. За даними «ЮКонтрол», Худоба, Устимчук та Остров вклали у ТОВку по 333 тисячі 333 гривні кожен. Окрім того, змінили і основний вид діяльності з продажу нерухомості на будівництво житлових і нежитлових приміщень. Як повідомили журналістам сайту новин Луцька та Волині «Конкурент», у компанії, з якої звільнили Андрія Худобу, чоловік Тетяни Остров – це Георгій Остров. Він був підрядником на будівництві елітного ЖК, яким тоді і опікувався пан Андрій. Окрім того, фірма пана Георгія зареєстрована за тією ж адресою, що й оновлене ТОВ «Волинь Інвесткапітал», вулиця Ковальська, 3. Співпадіння? Не думаємо. Але, так би мовити, фокуси цієї компанії не завершилися. І вже через декілька місяців, 4 жовтня 2024 року, список бенефіціарів знову поповнюється. До нього увійшло акціонерне товариство «Лілея», а через тиждень Андрій Худоба та Тетяна Острова просто зникають з переліку власників. І ви спитаєте, куди ж зникли наші, так би мовити, герої історії Андрій Худоба та Тетяна Остров? А ось вони. Журналісти їх знайшли в акціонерному товаристві «Лілея». Зареєстрували це товариство 29 березня 2024 року, трохи більше як півроку тому. Знаходиться акціонерне товариство теж у Луцьку, на вулиці Винниченка, 51А. Основний вид діяльності – трасти, фонди та подібні фінансові суб'єкти. Якщо простіше, то схожі компанії можуть вкладати кошти у різні сфери, аби їх примножити та отримати дивіденди. У «Лілеї» два власники, кожному з яких належить по 50% товариства. І цих власників ви вже добре знаєте – Андрій Худоба та Тетяна Острова. Окрім того, що Худоба є у переліку бенефіціарів, відповідно до даних «ЮКонтрол», він є й керівником цього товариства та головою наглядової ради. Виходить, що з компанії забудовника нового ЖК у Рованцях його та Остров прибрали, але не зовсім. Найцікавіше те, що статутний капітал компанії аж 1 мільйон доларів або ж 41 мільйон гривень. Отож Андрій Худоба після того, як колишній роботодавець вигнав його в три шиї, одразу через кілька місяців з'являється серед бенефіціарів нової, ледве не золотої компанії. З найманого працівника він перетворився у власника мільйонної фірми, бо ж статутний капітал останньої становить мільйон доларів. І згодом Худоба та його партнери, з якими він співпрацював ще під час будівництва оселі парку, береться будувати новий житловий комплекс у Рованцях. І тут постає цілком логічне та адекватне питання: де ж Андрій Худоба взяв такі статки на подібні роботи?